Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Все нарешті закінчиться до 9 травня. Не буде більше воєнних станів та мобілізації. Чи це дійсно так? Я би хотів подивитися, наскільки високі шанси цього, тому що появилась така негласна новина, вона не є офіційною, але вона досить розповсюджена зараз. Про те, що нібито до 9 травня вже не буде мобілізації, вже не буде продовження воєнного стану, діяльність ТЦК буде розформована і, по всій видимості, блокпостів стане менше і не буде вже більше таких масових перевірок і масових якихось вручень повісток, тому що не буде просто мобілізації і воєнного стану. Це наводить на певні думки стосовно війни і стосовно того, куди все це йде. Але я би хотів на це подивитися з іншої сторони, зі сторони, яка стосується, напевне, найбільше зараз цивільного населення України, особливо тих, хто є військовозобов'язаним. Я би хотів подивитися, чи дійсно таке може бути. Чи дійсно от 9 травня, 10 навіть травня, перевіримо, наскільки мій прогноз здійсниться. Добре? Так, давайте такий експериментик. Хто хоче, зберігайте це відео собі в збереженні, в закладки, потім 10 травня коментарі напишете під цим відео, прийму будь-яку критику. Добре, якщо вона буде. А якщо не буде, то не буде. Добре, давайте подивимося. На циганській колоді карт я хочу витягнути 5 карт і 3 карти Таро. Чи дійсно таке може бути? Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ставте лайки, не забувайте, пропонуйте теми для прогнозувань. Так, добре. Ставимо чітке запитання, чи дійсно до 9 травня 2025 року може бути припинена мобілізація і знятий воєнний стан? Ну і відповідно з усіма наслідками. Там, типу, розформування ТЦК, припинка мобілізації такої масової. Мобілізовуватися, звичайно, що будуть примушувати, але це буде приблизно так, як це було, ну, я думаю, що в період з 2014 по 2022, грубо кажучи, коли був стан АТО. А може і навіть і такого не буде. Ну, життя штука дуже непередбачувана. Добре, давайте подивлюся, чи є високі шанси цього, бо зараз про це гудить весь інтернет, я дуже багато новин про це бачу. Наголошую ще раз, це не офіційна новина. Це ще поки що на рівні баба бабі сказала. Але, тим не менш, мене дуже просили, багато людей мені про це написали, і мене дуже багато людей попросило розглянути це запитання. Тому я це питання зараз, з вашого дозволу, і розглядаю.
Перша карта, карта солдата падає. Ця карта зразу говорить про те, що все одно мобілізаційні моменти повністю згорнуті не будуть. Що все одно ще якісь військові процеси будуть відбуватися. Ну це зрозуміло, в будь-якій правовій державі є армія, і в будь-якій державі, яка існує взагалі конституційно і так далі по списку, є поняття мобілізації. І це не залежить від того, є війна чи немає війни, мобілізація є завжди, поки існує армія в країні. Карта печалі, карта траура, така не дуже хороша карта, розчарування. Карта грошей падає, карта фінансів, карта зустрічі, карта встречі, карта постоянства, карта стабілізації ситуації. 2 проти 3. Три карти позитивні – це благополуччя, це зустріч і це стабілізація ситуації. Дві карти негативні – траур та солдат. Ну, солдат, я би не сказав, що прямо негативна карта, але поруч з картою траура вона має таке досить негативне значення. Тепер давайте на таро. О, на таро мені ситуація дуже подобається вже. 19-й аркан, сонечко. 19-й аркан – це найпозитивніша карта в колоді. Це дуже хороший знак, це символ успіху, це символ благополуччя. Туз пентаклів – теж прекрасна карта, карта благополуччя, карта грошей. І третій аркан – імператриця. Імператриця – це карта жінки-матері, це материнська енергія, материнське начало, це сімейна карта, це карта сильної жіночої енергетики, в тому числі. Дивіться, яка цікава комбінація карт. По центру туз пентаклів – карта благополуччя, карта достатку. А по боках два старших аркани. 19-й аркан – сонце, пряма позиція, і імператриця. Теж третій аркан. Такі досить хороші карти на таро взагалі, от, хоч до рани прикладай замість подорожника, знаєте. Ну, я скажу так, шанси дуже високі. Якщо брати у відсотковому відношенню, то процентів, я би сказав, 80, що дійсно таке може статися. Так, що дійсно 9 травня воно все якось, знаєте, от просто розсмокчиться чи що. Ну, не повністю, звичайно, тому що карта печалі, траур і карта солдата – це про те, що, ну, не може просто в країні, яка існує, повністю зникнути армія. Це нереально. Тому, а є армія, то значить є мобілізація. Але мається на увазі така от мобілізація жорстка і така от мобілізація, яка є зараз в класичному варіанті, в такому варіанті, в якому вона є, вона її не буде. Вона знову повернеться, скоріше за все, в свій такий, знаєте, такий класичний варіант до 22-го року. Так. І що я ще хотів сказати? Оця от комбінація карт солдат і траур наводить мене ще на певні думки.
Наводить мене на певні думки стосовно повернення військових полонених, стосовно... Я, до речі, по безвісти зниклих дивлюся питання, якщо треба, звертайтеся за номером телефону. Стосовно солдат, стосовно полонених, і знаєте, зараз от війна закінчиться, батальйони будуть розформовані, воїни повернуться з фронту в Україну, і життя почне потихеньку відновлюватися. І знаєте, в багатьох будуть проблеми насправді, тому що наше суспільство все-таки не адаптоване під воїнів ЗСУ і під їхні потреби. Як би це не звучало печально, сумно, можете зі мною не погоджуватись, можете погоджуватись, хочете подискутуємо про це в коментарях. Але от мені здається, от основна зараз проблема – це те, що людство, що наша країна досі не є адаптована під потреби воїнів ЗСУ. І я говорю зараз не тільки про гроші, і про дрони, і там ще про якусь таку, про такі моменти. Я зараз говорю про психологічний фактор. Я говорю про соціалізацію. Дуже великий розрив. Можливо, цьому сприяють сепаратисти, можливо, цьому сприяють якісь неправильні кроки влади, але є такі моменти, де все-таки розкол між цивільними та воєнними є досить великий. Є дуже багато гострих моментів, які треба, ну, шліфувати, згладжувати. І я зараз говорю загальними фразами, якби я почав говорити більш конкретно, я боюся, що це би спричинило якісь такі, знаєте, не дуже моменти. Ну, на все свій час. Прийде час, то скажу, що я маю на увазі. Але я думаю, що ви загальну суть зрозуміли, про що я говорю. Що все-таки є моменти, в яких все-таки цивільні мають навчитися адаптовуватися під потреби воїнів ЗСУ і допомагати їм максимально. І я говорю не тільки про донати та про гроші, я говорю скоріше про соціально-людський фактор. Але це окрема тема для прогнозування і окрема тема для обговорення. У будь-якому випадку бажаю всім мирного неба над головою, побільше позитивних новин та побачимося. Всього доброго!